4 квітня, точніше 3 квітня вночі, нам його побратими, які ще залишалися поранені, вони потрапили в полон трошечки пізніше, написали про те, що весь батальйон зник. Ніч ми не розуміли взагалі, що з ними відбувається. Ну, тобто, як цілий батальйон зник? Це 300 людей. <laughs> Куди вони зникли? Ну, ніч була жахлива. А на ранок ми встали і вже <laughs> як встали, знаєте, ніхто і не лягав спати, ну, але ти намагаєшся трошки прикрити очі або просто повернути собі ясність розуму. Ну, от. І зранку ми побачили на російських Telegram-каналах про те, що весь батальйон захоплений в полон. Вони всі стояли в якомусь бараці, і кадирівці їм розповідали, що вони тепер військовополонені. Якби я знала, що його чекає в тому полоні, в мене був би, звісно, жах просто. От. Я не дозволяла собі реально весь цей час плакати. Я ніколи з ним в Маріуполі, розповідаючи, ні разу не заплакала. Мені телефонували, верніше так, хлопці, коли повернулися з полону, вони кажуть, ти що, залізна? Типу, всі телефонували, жінки прощались, ти ні разу не заплакала. Я кажу, я не маю права відволікати його на свої емоції. У нього є головна задача – вижити зараз. Він не має думками відволікатись на те, що він переживає за мене.